Всім привіт! Ми Юля та Вова, і сьогодні у нас на огляді ось така компактна гра, яка називається «Котобіринт». Ми вам покажемо, з чого вона складається, як правильно її розкласти і як її грати. Давайте дивитися ближче. У цій грі «Котобіринт» ви знайдете 26 карточок ось таких каналів, ви знайдете 15 карточок з котиками, і на них зображені циферки, які означають, Вовчик, що?
Бали.
Так, кількість балів, які ви здобудете, а перемагає той, в кого цих балів буде найбільше.
Найбільше.
І у нас є дві карточки, ось такою дівчинкою і ось таким дідусиком, які цих котиків хочуть нагодувати, так? Вони повинні лежати в певних місцях. Давайте подивимося, як це все розкласти. Отже, дідусь і дівчинка починають саме в цих місцях, і обов'язково біля них повинна бути ось такого типу канал. Тобто, бачите, закручений. Зараз ближче покажу. Ось така вона. І ви повинні саме ось так її розташувати. Все інше ви розкладаєте в хаотичному положенні. Іншу залишкові карти ось перемішали, поклали. Після цього ми достаємо ще два котика. Один кладеться згори і один кладеться знизу. Нам якраз пощастило, у нас по 5 балів. Як же ж їх довести до годувальників, до цих доглядальників? Нам потрібно, щоб лабіринт їх з'єднав з дідусем або з дівчинкою. Таким чином, тоді ви зможете собі забрати котика. Скільки разів ми ходимо, Вовчик? Які взагалі, як ми ходимо? Нагадай.
Може забрати карточку, ви ось сюди підсовуєте, тут залишається без карточки, добираємо звідси і кладемо сюди, або перевертати крутити на 100 стільки
Так, отже, крутити. Так, давай ще раз тоді. У нас є два ходи, під час яких можна зробити дві однакові дії або по одній різній дії. Перша дія щойно назвав Вовчик. Дивіться, ви можете забрати один лабіринт знизу, наприклад, ось так, бачите, і ви кладете його одразу під цю кубку вниз і опускаєте. Завжди рухаємось в тому напрямку, де ми забрали, і тоді додаєте наступну карточку. Зазвичай ми з Вовчиком підкручуємо так, як нам зручно. Тобто не так, як достали, а так, як ми захотіли. Наприклад, ось таким чином ми кладемо. Це одна дія, і я можу таку саму другу дію повторити.
або іншу дію.
Або іншу дію ми можемо покрутити наш канал на 90 градусів або на 180 градусів. Таких дій теж може бути дві. Всього має бути дві дії, не більше, не менше. Наступне. Що робити, коли ви зловили котика? Ну, наприклад, так, ви забираєте, ось, наприклад, що у нас тут співпало?
Забирати його собі.
Дивіться, дівчинка ось так біжить, біжить, біжить. От у нас утворилося, ой, не дівчинка, а котик до неї буде бігти, так? І виходить, що Вовчик, наприклад, спіймав цього котика.
Да, ось так.
Дивіться, він його забирає.
І в мене вже 5 балів.
Ми запам'ятовуємо місце, де він був. І тепер, дивіться, кожен, з кого ми з'єднали, ми повинні рухнути на одну клітиночку. Рухнули дівчинку, і тепер рухаємо котика, і він стає ось в цьому місці. І якщо Вовчик знову може когось зловити, так, наприклад, буває, да? Він може максимально, скільки зможе зібрати тих котиків в себе під час ходу, стільки він їх і збирає.
І ще що основне, якщо раптом котик стояв ось тут, дівчинка ось тут, і от ви його забрали, і ви не можете порухати, наприклад, на одну клітинку вперед, це означає, що потрібно тоді перескочити через ту карточку, яка буде вам заважати. Це основні правила, і ми зараз вам покажемо, як грати. Ми з Вовчиком повернули все, як було, налаштували, як було, і починаємо гру. Гру зазвичай починаємо з того, хто бачив останній чорного кота. Вовчик, починай. <laughs> Так, отже, що ти робиш?
Перевертаю цю штучку і ловлю першого кота.
Угу. Так, дивіться, бачите, це був його всього лиш перший хід. Він перевернув, котика зловив. І тепер дивіться, дівчинку ми рухаємо вниз, додаємо котика на наступне місце, але Вовчик ще не використав. Отут покладеш, ти вже його зловив десь, так? Але Вовчик ще не використав другого ходика, і він може ще спробувати.
Мама, але ж, по-моєму, ні.
Да.
Вирішають, хто буде перший тим, чим коротше. Не так вирішають.
А як?
А кажуть, типа, що, от, наприклад, що цей, той, хто молодший зазвичай.
Да, але в цій грі було саме так написано. Так, давай. І другий твій хід який буде?
Ага.
Що плануєш зробити?
Ну, треба подумати.
Подумай. Так, бачите, гра така, що потрібно очима перебігти всі-всі-всі варіанти, бо доглядальників в нас є двоє, і, можливо, десь хтось з кимось може з'єднатися. Так, Вовчика є поки ще один хід. Він може ще доробити, доходити. Так, що ти обираєш?
Так. Ну, важко поки що вибрати. Ну добре, давай вже заберемо цю штучку.
Так. Цю забираємо, підсовуй. Угу. І додаємо карточку. Нам постав так, як ти хочеш, бо це ж твій хід. Ти можеш або зробити користь, або навпаки не зробити користь.
Значить, якщо я не хочу зробити користь, значить, зроблю ось так.
Ось так. Ну, давай. Так, тепер хід переходить до мене. Ага, ця йде у нас униз. Зараз я подумаю, як би це зробити краще. Все, зараз ще я буду довго думати. Так, ага, а я спробую теж ризикнути. Я зараз ось цю заберу, це буде перший мій хід. Я ось так перетащу. О, і ось така, супер, підходить. Це в мене був перший хід. Я нагодувала ось цього котика, я його забираю. Доглядальника рухнула. Котик був ось тут, котика додала. Тепер дивимося наступного. Так, від дівчинки у нас ось така доріжка йде сюди.
Іде сюди. О! І останнє, дивіться, що я роблю. Я покручу. Ось так я покрутила, і в мене виходить, що дівчинка ось так, ось так, ось так. Котик до неї добіг, і він її зміг погодувати. Тому я забираю за цей хід дві. Дівчинку рухнула. Котик стояв ось тут, поставила сюди. Хід переходить до Вовчика. Так, твій хід.
Так. Напевно, що.
Дивись, дівчинка може верхнього котика погодувати. Якщо дещо покрутити. Так, отже, Вовчик перший хід, дивіться, крутить. І він у нас ловить, не ловить, а котик до нього прийшов поїсти. Це був перший котик. Дівчинку ми рухаємо.
Хоча цей кіт якраз їсть.
А, да, так, оцього сюди і пересовуємо на один хід. Вовчика ще є один хід. Давай, дивися. Дивися, де у нас дівчинка. Ось так.
То може.
Так, а ще вона може наверх, але наверху у неї ось там. Угу. Ще раз нагадаю, що котиків у нас є 15, і нам їх потрібно всіх використати, всіх нагодувати, всіх забрати до себе додому.
Чекай.
Так.
Зрозуміло.
Так.
Напевно, що якраз ось цю потрібно забрати.
Давай. А будеш цю рухати чи оцю? Бо тут можна з двох сторін, в принципі.
Ні, ось цю.
Ось цю. Давай, додаю тобі карточку.
Да я.
Першу. Ага, тримай. І підставляй її.
Просто давай підставимо якось ось так.
Угу. Ось так.
Угу.
Так, гаразд, дивимося, ніхто нікого не...
Ні, напевно, що може.
А ну, дивись, дівчинка, мені здається.
Да, я якраз про це кажу.
А, ну все, да, тоді це твій хід, він виправдав. Котик новий мав би бути тут, стає от сюди, дівчинка стає от сюди. Все, твій хід закінчено. На цьому нікого піймати далі ми не можемо. А тепер переходимо до мене. Я можу зараз спробувати спіймати цього котика за допомогою того, що Вовчик тут побудував. Я повертаю на 90 градусів.
Так легко.
Так, це в мене був перший хід. Котика я спіймала, дівчинку рухаю. Котик стояв тут. Да, і я його переставляю от сюди. О, і дивіться, я знову можу його спіймати. Ось так, іде в мене стежка. Я цього котика теж спіймала.
Зловила супер класного кота.
Так, тепер от сюди. І дівчинка підсовується сюди.
І ти його теж можеш зловити.
Так. Божечко, це туди, Вовчик. Бачиш, я не знаю, як так виходить. Але дійсно, я його зловила, додаю котика, спускаю нижче. І тут, дивіться, перед дівчинкою якраз зараз стоїть ось цей котик. Я його перескакую і ставлю дівчинку ось тут. І в мене ще є другий хід. І я роблю ось так. Папам, покрутила.
Та блін, а в тебе безкінечно ходів це.
<laughs> Все, і я зловила. Дівчинка перерухується от сюди нагору, а ще один котик стає ось на це місце. Все, хід переходить нарешті до Вовчика. Так, зато якраз показали, да, як за один хід можна багатьох зловити. Угу.
Угу.
Так, це у нас тут, це у нас тут, це у нас тут. Так, ну давай, Вовчик, що ти можеш зробити?
Я, звісно, можу вже одного.
Да, да.
Але це буде весь мій хід.
Це один. Угу.
І ото покрутити, так? І ото два. Угу. Так, ти ловиш ось цього котика. Дівчинку ми вертаємо наверх, а котик у нас замість ось цього стає сюди. Так, його тут зловити, звісно, ти не можеш, але.
Якби дідусик був трохи нижче.
Та, було би тоді краще. Так, тепер хід мій. У мене дідусик теж не там. Котик не... У мене так зараз буде теж, як в тебе. Я покручу. Один, два. Я цього котика зловлю, але я виходила всі ходи. Дівчинку рухаємо нагору. О, дивися! І я ще зловлю ось цього, бо так вийшло, що знову. Бачиш, який хороший хід? Цього зловила, дівчинку рухнула.
Ні, мама, я помню, ти його сюди ставила, він має сюди перепригнути.
Ні, це ж тут в мене був. Да, це ж я вже дівчинку рухнула, отак було. Тепер я її перевела, цього котика сюди поставила. І от тепер я його зловила, дівчинка сюди. І котик замість усього місця вже стає от сюди. Твій хід. Так.
Напевно, що...
Одну можна якраз покрутити, і в тебе вийде, що ти вже зловиш одразу того котика.
Краще не кажи.
Добре.
Бо я сам знаю.
Так. Оп. Зловив. Останнього котика додаємо і всіх рухаємо. Дівчинка сюди, котик сюди. В тебе ще є хід.
І я цього кота теж ловлю.
Угу.
Ой.
І все, да, ти його зловив. Ура! Тримай. А тепер дивіться, ми будемо зараз з Вовчиком рахувати, скільки у нас назбиралося балів.
Мама, ми ще цього не зловили.
А це ж твій, це ж він там вже був.
Ні.
Ні, не зловила. Ой, ну все, да, добре, добре, бо я не побачила. Так, у нас ще залишився ще один котик на полі. І що у нас виходить? Це був твій один хід. Ти одразу зловив котика і ти ще можеш доходити, так?
Ні, я два рази ходив.
Та ти тільки ж оцю повернув і все.
Ні, а потім що другого котика. Я теж покрутив і зловив.
Ага, це другий зайшов. Гаразд. Тоді дівчинка в нас рухається вперед, так? І тепер мій хід. Так, що би це мені таке зробити? Ну, давай я спробую... О, ні. Ні, та, ні, не знаю. <laughs> Не знаю, чи та, чи ні.
Та ні, напевно, що.
Та ні. Напевно, що не так. Ну, давай я спробую цю заберу. Ось так. І, можливо, тут буде якась підходяща карточка. Ось така, але вона не підходить. Такий собі, звісно, хід я зробила. Це було такий собі, да, зовсім не в тему один.
Такий собі подарочок. А от я знаю, як зробити.
Так, так. Угу. Ні, ні, так не буде.
Тільки, будь ласка.
Ну, я тоді спробую ще разок. Я просто оцю заберу.
Тож я ж якраз так Фіфі зробити.
Щоб я забрала чи що?
А, ні. О, до речі, ти мені навіть пришвидшила ходи.
Дай. Тож дай. Я тобі зараз це. І я ставлю просто ось цю. Я нікого не зловила, але хід переходить до тебе, ти його крутиш і котика. Тільки ти дівчинку забрав.
Зловив. Ой, замість кота.
Забрав дівчинку. Все. І тепер у нас нарешті всі котики є у сім'ях. І ми будемо рахувати бали, і після цього вам скажемо, хто переміг. Гру ми закінчили із наступним рахунком. Вовчик, в тебе скільки балів?
31, а в мами 29.
І перемогу здобув Вовчик, тому що в нього було більше котиків із п'ятірками, ніж у мене. У мене були всі з трієчками. Ось така компактна, класна гра, яку можна взяти в подорож, на прогулянку, яка складається лише з карточок і завжди буде цікава дітям. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, коментуйте і до нових зустрічей!